Андрій Єрмак в шоці, що Зеленський його звільнив, і заявив, що збирається на фронт. Моє шанування, я Максим Крапівний, і ми продовжуємо з вами обговорювати найрезонанснішу тему останніх двох днів – це відставка Андрія Єрмака. Колишній колишній керівник Офісу президента України повідомив, що вирушає на фронт після того, як подав у відставку на тлі обшуку, проведеного в його помешканні Національним антикорупційним бюро. У коментарі The New York Post він заявив, що готовий до будь-яких наслідків, і підкреслив, що вважає себе чесною та порядною людиною. За його словами, він може більше не відповідати, або він, скоріш за все, не відповідатиме на дзвінки е, журналістів. Єрмак нагадав, що перебував у Києві двадцять, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Він також висловив сподівання, що, можливо, колись усі знову побачаться, і завершив свою заяву словами «Слава Україні!». Ну, ось такий от був прощальний пасаж для журналістів The Kyiv Post, точніше, вибачте, The New York Post Андрія Єрмака. Колишній радник не уточнив, яким саме чином планує вирушити на фронт та чи приєднається до лав Збройних сил України. Ну, якось заявив, що йду на фронт, не уточнив як, і зараз через це виникає багато питань у аудиторії, що ж все-таки мав на увазі Андрій Єрмак. Але точно можна сказати, що у нього, мабуть, зараз дуже нестабільний емоційний стан. Була така реакція, про яку е, написав The Economist. Е, ми трошечки пізніше про неї поговоримо, про те, що Єрмак був просто в шоці, у нестямі, він не міг повірити, що е, його звільняють. Але про це трошки згодом. Єрмак також заявив, що відчуває себе зневаженим і не отримав належного захисту своєї репутації, попри те, що залишався в Києві від початку вторгнення. Ну, це все його цитати. За його словами, саме небажання створювати проблеми для президента спонукало його схвалити рішення їхати на передову. Посадовець додав, що його обурює бруд, спрямований проти нього, та відсутність підтримки з боку людей, які, за його словами, знають правду. Ну, от, власне, це те, що заявив сам Єрмак відкрито, це його слова, його цитати. А тепер давайте звернемося до статті The Economist, які посилаються, в якій журналісти посилаються на свої інсайдерські джерела. І от про що вони говорять, що глава Офісу президента Андрій Єрмак, який накопичив величезну владу і безліч ворогів, став найпомітнішою жертвою корупційного скандалу навколо Енергоатому на тлі дипломатичного тиску на Україну. Про це пише The Economist у п'ятницю двадцять восьмого листопада, тобто вчора. Як йдеться в матеріалі, Єрмака роками вважали людиною надто могутньою, щоб впасти. І, за словами інсайдерів, він був у нестямі, дізнавшись про рішення президента.
Давайте окремо і швидко поговоримо про це рішення президента. Ну, тут, е, насправді, я думаю, що Зеленський не лукавить, коли говорить про те, що ніщо не має заважати е, Україні під час е, вирішення російсько-української війни, і е, пляма на репутацію не лише президента Зеленського, але й всієї країни, яку е, міг би потенційно поставити Єрмак, дійсно б заважала. І справа в тому, що ось ці обшуки, це був як перший дзвіночок. Ну, очевидно, другим дзвіночком, може він ще й буде, це буде вручена підозра. Як стверджують аналітики, деякі журналісти, що Єрмак причетний до справи Мідас, до Енергоатому, і що в цих плівках Міндіча, так званих, він фігурував як Алібаба. Ми продовжуємо говорити про те, як відреагував Єрмак. Тож, попри п'ятничні обшуки, які за повідомленнями були пов'язані з цією схемою, з Міндічгейтом, я сказав, помічник президента Володимира Зеленського не був названий фігурантом справи. Це теж треба пам'ятати, і це, і це ви теж знаєте. Він заперечує будь-які правопорушення, але його величезний статус у центрі української політики зробив його очевидною мішенню для тих, хто хотів його крові. Повідомлення також е- припускають, що він зіграв центральну роль у необдуманих кроках щодо позбавлення антикорупційних органів незалежності в липні. Ну, це коли були картонні протести і коли депутати переголосовували е, ось цей закон, який підпорядковував е, незалежні антикорупційні органи під генпрокуратуру, генпрокуратурі. Ймовірно, оці антикорупційних органів незалежності в липні, які, ймовірно, були спрямовані на припинення розслідування щодо Енергоатому. Тобто є підозра, що тоді Єрмак знав про те, що вже копають і навіть розкопали оцю масштабну схему корупції, і нібито хотів позбавити незалежності ці органи, щоб вони не вийшли на той результат, на який вони вийшли зараз. Під час демонстрацій, які змусили уряд скасувати це рішення протягом кількох днів, прізвище Єрмака з'яв... <coughs> Вибачте, з'явилося на плакатах. Ну, уряд, Верховна Рада, ми уряд називаємо Кабміном, тут, може, в перекладі, який стосується економіста, от вони назвали, що уряд, але це справ, справ, справді було рішення парламенту, тому що парламент голосував за цей закон. Журнал нагадує, що минулого тижня група високопоставлених чиновників і депутатів закликала президента звільнити Єрмака. Однак глава держави, проконсультувавшись із найближчим оточенням, спочатку вирішив проігнорувати критику. двадцять другого листопада Єрмака було призначено головним переговірником на критичному етапі мирного процесу. Багато хто тоді, якщо ви пам'ятаєте, сприйняв це як те, що Зеленський прикрив Єрмака. Ну, тобто зараз коло, да, ця петля звужується е, навколо Єрмака, навколо Зеленського, і таким чином ось цей крок, призначення його головою делегації з приводу обговорення ось цього двадцятивосьмипунктного е, мирного, так званого мирного плану, який насправді був написаний в Москві, і, і який перебив Міндічгейт інформаційно, багато хто тоді подумав, і я в тому числі, що таким чином президент Володимир Зеленський намагається прикрити Андрія Єрмака. Е... The Economist також згадує, як Єрмак, колишній кінопродюсер, познайомився з майбутнім президентом у шоу-бізнесі, а на початку дві тисячі двадцятого року змінив Андрія Богдана на посаді глави Офісу президента, після чого його зірка зійшла. Ну, мабуть, зараз десь дійсно Андрій Богдан потирає руки, посміхається своєю фірмовою усмішкою, яку ви всі пам'ятаєте, тому що коли була зміна Андрія Єрмака, який замінив Андрія Богдана, Андрій Богдан був дуже сильно е, ображений, розчарований і, може, так само був у такій же нестямі і в шоці, як сьогодні перебуває Андрій Єрмак. Цьому успіху, тобто, що зірка Єрмака зійшла, був, сприяло, сприяла організація великого обміну полоненими з Росією, пише журнал. Незабаром Єрмака стали називати віце-президентом, тіньовим прем'єр-міністром і обговорювати його майже містичний вплив на президента Зеленського. І от йде цитата з цієї статті. Єрмак знайшов спосіб призначити на ключові посади лояльних людей, які підпорядковувалися йому безпосередньо. Ті, хто чинив опір цієї ієрархії, включно з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою і главою військової розвідки Кирилом Будановим, стикнулися з проблемами. У них дійсно були проблеми, точно зараз невідомо через що, через те, що пише The Economist чи ні, але ви пам'ятаєте, що Кулеба зіткнувся з цією проблемою і Кулеба вже не міністр закордонних справ. У нас взагалі, якщо ви помітили, міністр закордонних справ взагалі не суб'єктний. І на багатьох переговорах, на яких він би мав очолювати делегацію, її очолював насправді Андрій Єрмак. Ну і друге, ви пам'ятаєте, який був конфлікт з Будановим. Буданов, який став надто популярним, який давав багато інтерв'ю, просто зник з радарів. Неможливо було з ним записати інтерв'ю, це я вам як журналіст кажу. І він ні з ким не спілкувався. Багато хто казав, що він може створити конкуренцію Зеленському через те, що він такий успішний, плюс військовий. І е, тоді е, були ще розслідування, якщо ви пам'ятаєте, е, пов'язані з ГУРом, з розтратою грошей в ГУР. І ось якби The Economist наводить цю ситуацію, що була війна нібито у Єрмака з Дмитром Кулебою та з Будановим. І от, як бачите, е, Кулеба програв цю війну, Буданов ні. Буданов лишився.
Продовжує писати економіст. У нього є унікальна здатність об'єднувати людей проти себе, сказав один високопосадовець. Манери Єрмака також зробили його вкрай непопулярним серед деяких союзників України у Вашингтоні, що завдавало шкоди країні в критичні моменти переговорів. Йдеться в матеріалі. При цьому прихильники Єрмака вважають, що він став жертвою непопулярних рішень, ухвалених самим президентом. Зеленський наділив його величезними повноваженнями у сфері безпеки та економічної політики, а також у переговорах. Але інсайдери стверджують, що останнє слово завжди залишалося за президентом. Деякі стверджували, що він тримав Єрмака на посаді як можливу жертву в разі потреби, пише The Economist. На думку авторів, звільнення Єрмака викличе питання про позиції президента, оскільки його вплив частково випливав із власного авторитету Зеленського. Цей авторитет останнім часом було підірвано корупційним скандалом і дедалі більшою невизначеністю щодо напрямку розвитку країни. Йдеться у статті. Ну тут я абсолютно погоджуюся, тому що звільнення Єрмака певним чином пригальмувало або стало навіть, можливо, запобіжником, ми подивимося, е- великої політичної кризи. Україна була на порозі цієї кризи. І зараз Зеленський, можливо, під тиском західних партнерів, е- можливо, в тому числі сам розуміючи, що далі буде тільки гірше. І я ще раз повторю, що це кидає тінь не лише на самого президента, а на всю країну. Ось цей корупційний скандал, боротьба з антикорупційними органами і так далі. І він, мабуть, Зеленський зрозумів, що шкурка вичинки не вартує, і тому, тому ухвалив складне таке для себе рішення. Я думаю, що це дійсно для нього складне рішення, але от зараз маємо те, що маємо. Єрмак пішов у відставку. Журнал прогнозує, що жоден наступник Єрмака не матиме такої ж влади, що стане ударом по політичній машині президента. Це насправді дуже болюча тема, тому що, як ви розумієте, під час повномасштабного вторгнення вся влада була сконцентрована в офісі президента. п'ять-шість ефективних менеджерів, як казав Зеленський, не було ефекту стримування та противаг. І коли все сконцентровано в одних руках, то дійсно це дуже може сильно посипатися, якщо одну ланку прибираєш. Якщо це структура, я маю на увазі держава, яка сформована з різних важелів, з різних е- сил, е- з різних інституцій і так далі, то ось це стримування і противаги, вони е- роблять роботу держави ефективною. Зараз подивимось, по-перше, хто стане е- новим главою О П і як будуть розвиватися події. Це буде така певна перевірка, чи посипеться ця система, яку створив Зеленський, коли влада сконцентрована в одних руках. The Economist називає серед можливих кандидатів на посаду глави О П колишню посолку в С Ш А Оксану Маркарову, а фаворитом віце-прем'єр-міністра Михайла Федорова. Керівник ГУР Кирило Буданов, якого поважають в західних столицях, ймовірно, стане головним перемовником замість Єрмака, пишуть автори. Ну, тут вже насправді ось це, що я вам прочитав з приводу Буданова, не актуально, тому що вже є новини, що ось цю делегацію, яку очолював Єрмак на переговорах, її очолить Умеров. Там буде в цій делегації заступник міністра закордонних справ Кислиця, там буде Скібіцький. Коротше кажучи, там буде багато дипломатів і багато силовиків, але Буданова не буде. Принаймні на даний момент є така інформація. The Economist також пише, що С Ш А навряд чи призупинять мирний процес через внутрішньополітичний скандал в Україні, але незрозуміло, чи продовжаться консультації в Майамі. Тим часом російський диктатор Путін насолоджується українськими труднощами, роблячи неоднозначні заяви про можливість мирної угоди, пише The Economist. Раніше видання Axios і Financial Times повідомили, що Андрій Єрмак на вихідних мав летіти в Майамі для переговорів з авторами мирного плану Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. За інформацією Financial Times, з ними зустрінеться секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Ну, от, власне, друзі, це така найсвіжіша інформація, яка зараз є з приводу того, чому пішов у відставку Єрмак, який у нього зараз психологічний стан, хто е, очолює, очолить цю делегацію, якісь потенційні кандидати на е, посаду, яку до цього займав Єрмак, посідав Єрмак і так далі. Буду і далі стежити за новинами, буду вас повідомляти, давати свою аналітику, тому що я думаю, що так легко це все не закінчиться. А, тобто це такий ящик Пандори, який був відкритий НАБУ і САП з приводу корупції. І бачите, як ефект доміно сипеться і сипеться, сипеться і сипеться. І дуже багато різних подій, які чіпляються одна за одну в контексті того, що відбувається в нашій країні. Дякую вам, що подивилися це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Витримки сил і удачі вам!